Вітаю вас, мої глядачі! Сьогоднішня наша прогулянка до лісу починається повз таку красиву річку, яка у нас протікає у місті. І називається ця річка Удай. І я побачила, що на Удаї є гості. І як же пройти повз таку красу? Ну, але вона мене близько не підпускає, ця чарівна птичка, яка називається лелека. Дуже красива така загадкова птиця. І хотіла вам її показати ближченько, ну, але вона улетіла. Але це гарний знак. Друзі, ідемо в ліс і насолоджуємося сьогодні моментом. Дихаємо, оздоровлюємося і вперед. У лісі просто супер прохолодно, навіть мороз був вночі, але скільки її тут багато. Ой, я її дуже люблю, вона така ароматненька, ну, просто не така, як домашня. Домашня гарна, але лісова це просто ой, краса. Як же вона пахне. І багато-багато насіялося. Я вже такі повибираю, де більшенькі, тому що <clears throat> її тут буде дуже багато. Я вже бачу, насіялося. Тому перші вітамінчики обов'язково беріть. О, уже скільки. Ну, звісно, якщо у вас її небагато, дайте їй вирости більшенькою. Але тут у мене просто її буде цілий. Я ще знаю містинку, не тільки цю, тому я тут трішки назбираю. І ще в мене є такі містинки, де вона росте. О, яка гарненька. Ану, якщо... О, бачите, ось сюди вона реально, он, цибульки. І така шовковиста, гарненька, вона і гарно лежить. Коли її покласти в скляну ємкість, і вона просто дуже і закрити, і поставити в прохолодне місце, вона просто дуже гарно зберігається. Тому можете так назбирати не на один день. Але о, хватить мені поки посмакувати вітамінчики. Ой, краса яка!
Так, і ще зараз подивлюся в одному місці, поки тут хватить.
Земелька сьогодні реально мерзла, і калюшки вони як позамерзали. Морозець був такий нормальний. Ну, сонечко все рівно гріє і бере весна своє. Але в лісі тихо, вітру немає. Ну, просто супер. Виходьте в ліс і насолоджуйтесь природою. Ідемо далі. Цікаво, що там далі.
А у лісі у кожного своя програма. Послухайте, як дятел працює, яка в нього пісня. Ідеш і від цієї краси і насолоди, що ти в природі, боїшся пропустити щось, навіть якийсь звук цікавий, хочеться все вбрати в себе. Тут зайшла, де в нас повалені дерева, і дивлюся, ще де-не-де у нам зустрічається фламуліна. Опеньок зимовий. Отакі маленькі. Ну, але виросли. І ось сюди маленькі. І там он бачу. І ось тут у нас маленькі виглядають. Оце вам і весна, і зима. Тут уже вони он пропали. У нас кропива. Я її, звісно, отак верхушки отакі зриваю і беру додому обов'язково. Зараз вона нам просто в самий раз. І салатики, і борщі, отакі верхушки. Молоденька, поки вона отака молоденька, обов'язково її беремо. І тут її вже бачимо масово. І доросліша, але це гарна ще, таку беремо. І зовсім молоденька. Багато як. Пішла вона масово. Пахне така пахуча. Клас. Так що збираємо її і беремо з собою додому обов'язково цю красуню, цю смакоту. Борщику вона просто супер.
А вітаміни, я думаю, розказувати не буду, ми всі знаємо, скільки там багато вітаміна С, якого зараз нам катастрофічно не вистачає. Тому збираємо нашу кропивку. Ну, але беремо стільки, щоб її з'їсти. І щоб її зараз робити заготівлю якусь там, висушувати її, вона ще не годиться. А зараз саме смакувати нею, то це просто супер. Так, ще десь піду в друге місце. А, і ось сюди красуня, її вже по лісу достатньо, щоб назбирати і мати дозу вітаміна С, природнього, не штучного. Краса. І ось на дереві знову зустрічаю фламуліну. Опеньок зимовий. І доволі тут він у нас гарненький, зовсім такий молоденький. Ось. Ну, не зовсім молоденький, але він гарний. Вижив. Ось. Так що місця, де знаєте фламулінку, якщо вона вам ще не надоїла за зиму, пройдіться і подивіться, тому що фламулінка у нас <laughs> ще росте. А ну гляну, тут іще, може, де є. Ой, як у лісі гарно. Ну, он бачу, там вона, але вона вже там зовсім доросла, така темна. Так, поки все. Ну, але дякую. Дякую за все. Я навіть і не думала, що я її ще зможу, ну, знайти. Ага, і ще бачу, до речі, треба мені вернутись. Так, долізла. Бачу, воно де такий гарний екземплярчик фламуліни. Зараз попробую обійти, бо тут ніяк не пролізеш. Так. Навіть і не думала, що сьогодні буде у нас фламуліна. Як попалася гарненька, чого ж не взяти? Так, а ну, зараз буду щупати її. Ага, нащупала. Ой, гарний букетик. Клас. Клас. Супер. І ось вам сімейка, дивіться, яка гарненька. Клас.
Ось сонечко піднялося, так уже реально тепло. Після дощів земелька, ви знаєте, така стала більш мокрішенька. Хожу, то бачу, наскільки вже, ну, вона не така, як була тиждень назад. Тому дивлюся, прийшла на містинку, ж дивлюся, як мої саркосцифи підросли, і бачу тут нашу красунечку. А, ось вона, яка гарнюнька. О, щас я цю містинку гарно обдивлюся. Так, ага, і ось сюди у нас. Ну, такі вже можна брати. Такі. Ой. І ось сюди вона у нас. Так.
Птички дуже гарно, просто да, і мокро-мокро. Ага, сороки літають. А хто там, думаю, так крилами важко так чутно махає. Ага, і ось сюди у нас задивилась на сороку, ось на гілочках. Ну, таку я візьму. І ось сюди бачу. І ось сюди поховалися як на гілочках. Це заберу, тому що після... О, так це вже гарненька яка, величенька. Так, а тут у нас, а і ось сюди. Прямо так в мох залізла, що їх, якби одну не побачила, то не побачила б і інші. Так, а ну йду, дивлюся. А, красуні. Так, що тут у нас? Бачу. Ой, гарненькі які. Прямо залізли в саму землю. Ну, руки, звісно, які ж вони можуть бути. Так.
Ага, і ось яка гарнесенька, дивіться, клас. Супер. Гарненька. Ой, клас. І ось які великі. Так, буду десь складати. Так, а ось сюди які великі. Клас. Великі, красиві. Ага. Так, а тут у нас маленька. Так. Роздивляюсь уважно. Угу. Маленька. Такі не беру. Хай собі ростуть. Так, а ну дивлюся. Щось поки їй ще не дуже подобається. Чи то, що холод був. Я думаю, вона ще буде рости, тому що їй зараз буде комфортно. Зараз саме волого, але
Я так думаю, було холодно і щось вона у нас трішки замерзла. Так, піду ще в друге місце подивлюся, може там знайду. Так, поки що все. Але реально мокро, мокро. Так.
А тут, он, дивіться, яка гарненька попалася. В землі саркосцифа полюбляє. На такій ніжці вона росте. Клас. Чаша ельфи.
Ось на гілочках. Он ніжка, яка тут добре видно. Так, і тут десь бачила ще. Треба уважно дивитись. Перший раз пройшла, наче все. А тепер іду назад і бачу її. Вона ж так поховалася реально. Так, сюди. І ось сюди вона у нас. Клас. Так. Маленька трішки є, але вона може бути така малесенька, що ще її і не видно. Так, і ось сюди у нас яка купка і вийшла. Ага, ось сюди бачу. Отак. Іди сюди, красунечка. Ой, красива яка. Ай, клас. Іди до мене. Ой, клас. Так, і вагнати вам на одному місці, і ось сюди скільки у нас цієї красуні. Так, добре, забираю, іду далі. Дякую, дякую. І забрела я в отаку болотяну місцевість. Фух, де тільки грибника не носить, чесне слово. І бачу, у мене тут росте така гарненька, гарнесенька така прям, ой, красивенька саркосцифа на гілочці і мокро-мокро. Так, бачу ще тут. Угу. Так, ось сюди і ще бачу. Ходімо, ходімо дивитися, ще бачу, бачу, бачу. Ой, які гарненькі. Видно здалеку. Ось. Сімейка, красива яка. Я думаю, ой, жирненька яка сімейка. І підмаренник у нас росте, і кропивка. Все беремо з лісу, те, що цінне, але беремо стільки, щоб його з'їсти. Так, зараз сімейку нашу будемо знімати. Так.
І отак ходимо, ходимо там десь, там десь, і вже в нас назбірується так, нормально грибочків. Так, ану, щас я вийму, покажу вам. Ой, іще там, іще воно, де? Клас. Ух ти, сімейка реально супер. І отак он видно, що тут трухне дерево, і вони собі знайшли такий пристанок. І їм тут гарно, ну реально мокро. Ага, вже в нас вон черв'ячки з'явилися у лісі, не бачила ще. Ну, звісно, вони були, але вже повилазили, значить, буде тепло. Так, ось на такий клас складаю. Так.
Ті маленькі трогать не буду, хай вони ростуть, тут така гарна сімейка, я ще сюди прийду і реально дивіться, краса яка. А там у нас і льод. І так вона назбирує водичку, а потім годує всіх жителів лісу. Ідемо далі.
Думаю, сполосну руки трішки у водички. І хочу вам показати диво природи. Та-дам! Дивимось. Ой. Ай-яй-яй. Дивіться. Ви таке бачили? Да яка велика. Ой, красива яка. Клас. Оце вам розмір. І маленька воно де росте. Тому біля отаких калюж ходіть і дивіться, от вам і результат. Але якби руки були не грязні, не пішла б ближче. А так, красуня яка. Реально. Ну, це, мабуть, така чаша для більших букашок. Мабуть, і для зайчика, і для кабанчика. Але кабанчик, звісно, вип'є і з'їсть. Красуня. Боже, яка краса. Супер. Так, зараз цю велику знімаю, а маленьку залишу, хай така сама виростає, як і ця. Корисний, гарний грибочок, в ньому дуже багато корисних властивостей, тому зараз із кропивкою, і з підмаренником, ще буду збирати підмаренник. І цибулька в мене лісова, це просто супер. А повітря свіже, а птички, який релакс. Ну, просто, а ось тут дивіться вже, яка велика кропива. Реально. Велика. Ну, я отаку невеличку збираю. Вона така ніжніша, смачніша, бо то вже здорова. Так, забираю. Дякую, дякую, дякую. Клас. Супер. Так, забираю. Акуратненько, щоб її не пошкодити. Ніжка така в неї товстенька. Ну, реально квіточка. Яка велика. Клас. Красива. Ніжка така товста. І сама молоденька. Гіменофорчик, бачимо, в неї такий світленький. Клас. М'ясиста, росла в болоті, їй достатньо було вологи. Супер. Дякую. Ну, подаруночок мені сьогодні, звісно, супер. Клас.
Ой, гарно так, тихо, легенький вітерець у лісі. І знову у нас дуже цікава знахідка. Я навіть не думала, що вони іще будуть. Але отут на гілочках я бачу, у нас тут росте ось такий гарний грибочок. Аурикулярія чорніюча. Гарненький желейний грибочок, такий желейний. Я не думала, що вона у нас буде ще рости. Ось які гарненькі екземплярчики, невеличкі, але є. Саме ось сюди, мабуть, волого було. Ой. Ой. І тут реально такі гілочки зібралися, і на них ми бачимо аурикулярію чорніючу. Ну, це вона молоденька, ну, але це желейний такий грибочок. Ще називають його, чомусь так повелось в народі, масло відьми. Кажуть, коли відьма крала у людей, ось які гарненькі, молоко, то потім летіла на своїй метлі і розкидала скрізь такі чорні цяточки. Тому називають масло відьми. Цей грибочок, він не має такого свого смаку яскравого, тому коли ви додаєте його в якусь страву, ну, ой, яка жирненька, красива, ой, клас, дивіться, які гарненькі. Пройшов, видно явно, що ця вже трошки переросла, але видно її таку желейність. Коли ви додаєте, наприклад, там салат із куриці, да, із такими грибочками, або там салат з черемшою, то цей грибочок буде і набирати смак черемши. Ой, красиві, жирненькі які. Так що можете цей грибочок сміливо брати і використовувати в їжу. Він теж корисний і цікавий. Ой, який гарненький. Щас іще похожу, навіть і не думала, що ці грибочки ще будуть в такий час. Ну, але природа дивує. І ось тут Їх багато видів, до речі, і там може бути колір трішки світліший, трішки темніший. Потім вони можуть в кубки рости, можуть поодиночно. Їх дуже багато видів, але ось бачимо, вона в нас тут трішки інша по виду, але це все рівно із рід аурикулярій. Ну, всі вони їстівні, всі, не бійтеся, їх всі можна брати. Тому не бійтеся, беріть. А який там вид їх, железиста, чорніюча, ну неважливо. Тому що ви заплутаєтесь, я вас заплутаю, я сама не можу там все чітко знати, тому що ну, їх дуже тяжко між собою, ну, побачити. Так, а ось які жирненькі, дивіться, клас! Ось вам. Ой, клас! І жирненькі які, реально, м'ясистенькі. І отак на гілочках. Так що дивіться уважно у лісі і збирайте цей грибочок. Якраз, ви знаєте, саме зараз оце саркосцифа, потім ці грибочки. Їх можна і висушувати, потім можна заморозити.
Наша прогулянка на цьому закінчилась. Я, як завжди, прошу вас ставити лайки, писати коментарі, ділитися моїми відео і також запрошую до себе нових підписників. Бажаю всім миру і добра. І до нових зустрічей!